Розкішна дача зрадника Віктора Медведчука отримала нового власника. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів передало в управління ведмежу діброву. Йдеться про елітний спортивно-оздоровчий комплекс колишнього нардепа на Закарпатті. Хто новий господар діброви та які ще активи Медведчука готують на продаж? Дивіться у випуску з вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Елітну дачу держзрадника Медведчука передали в управління новому розпоряднику. Про це повідомило Агентство з розшуку та менеджменту активів. Після торгів через систему Прозоро маєтком заволоділа компанія АВГМ Груп. За даними з відкритих джерел, зокрема опендатабот підприємство займається оптовою торгівлею, відходами та брухтом. Директор компанії Валентин Остриков, кінцевий бенефіціар Михайло Остриков. У 2019 році він був начальником управління економічної безпеки в СБУ. До цього працював у Міністерстві соціальної політики. За інформацією, Арма, новий власник щомісяця сплачуватиме державі близько 250 тисяч гривень. Договір з компанією уклали на 5 років. Яка ж вона, карпатська хонка Медведчука? Ведмежа Діброва займає понад 150 гектарів у Мукачівському районі на Закарпатті. Окрім житлового будинку, дача має спортивно-оздоровчий комплекс, вертолітний майданчик, альтанки, підвали та каплички. Також на території Діброви досі діють ферми, на яких виробляють молочні продукти. Поруч з дачею протікає гірська річка. Як відомо, будівельники змінили її русло таким чином, щоб вона текла повз маєток. Які ще активи Медведчука вдалося арештувати та навіть продати? Арма вже реалізувала особисті літак та гелікоптер експолітика. Тепер ними розпоряджаються Збройні Сили України. За 2 мільйони гривень пішов і Майбах. продали 20 елітних годинників, серед них Ролекси та Габана. Був і рідкісний з обличчям дружини зрадника Оксани Марченко. Тепер колишні майно кума Путіна приносить користь державі. А от за кордону власність Медведчука продати ще не вдалося. Його 92-метрову яхту Роял Роман з вартістю 200 мільйонів євро заарештували у Хорватії. Наразі її все ще охороняють. Нещодавно стало відомо, що яхту намагалися викрасти. Деталі інциденту розкрила колишня голова агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума. Втім, людей громадян Російської Федерації намагалися на неї потрапити, враховуючи те, що не було заміни, і капітани, екіпаж Медведчука могли їм не протидіяти, можна так сказати. Намагались її викрасти і були. Була пророблена відповідна операція. Ці люди були депортовані з республіки Хорватія. Нагадаю, Медведчуку оголосили про підозру ще у 2021 році. Його звинуватили у державній зраді та сприянні тероризму. Після початку повномасштабного вторгнення експолітик намагався втекти до Ерефії, однак його затримали. Згодом держзрадника обміняли на 200 українських полонених захисників. А які з активів путінського кума вас здивували найбільше? Напишіть нам в коментарях. Настоятелі у Святогірської лаври вліпили підозру. Мова про митрополита Арсенія в миру Ігоря Яковенка. Священнослужитель заперечував російсько-українську війну, а наших захисників звинувачував у руйнуванні храму Святогірської лаври. Цікаво, що Яковенко фігурує ще в одній справі СБУ. Детальніше про одіозного церковника дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Донецька обласна прокуратура оголосила про нову підозру настоятелю Святогірської святоуспенської лаври Арсенію. За даними слідства, у 22-му році митрополит Української православної церкви Московського патріархату заперечував збройну агресію РФ під час своїх виступів. Він також, нібито, звинувачував українських військових у загибелі священнослужителів та руйнуванні храму. Святоуспенська святогірська лавра постраждала на початку повномасштабної війни від російських обстрілів. Наразі священнослужителя взяли під варту. Нагадаю, це вже не перший арешт Арсенія. Навесні минулого року служба безпеки України затримала митрополита. Незадовго до цього під час літургії він назвав місця дислокації українських блокпостів у Краматорському районі. За даними слідства, таким чином священнослужитель злив інформацію окупантам. Сьогодні три поста в Тетяновки стоять одні на гарякала Артема. Тут пост внизу і вже уже на конце Тетяновки в монастир. Стоять, перевіряють паспорта, записывают, фотографируют людей, записують номера паспорту. Да, дан, дані записують. Тоді Арсенія вперше заарештували. Суд над священником триває. І дотепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Хто ж такий митрополит Арсеній? Ігор Яковенко народився в Республіці Карелія у 1968 році. Духовенство вивчав у московській семінарії. Після навчання його кар'єра пішла вгору. Його призначили священником у Петропавлівському храмі Лимана Донецької області. Вже за три роки Яковенко став намісником Святогірського монастиря. Арсеній прославився проросійськими висловами ще до початку повномасштабної війни у 2018 році. В інтерв'ю українським медіа він заявив, що Донбас нібито бомбили українські війська у грудні 2022 року. Арсенія позбавили українського громадянства. А яке, на вашу думку, має бути покарання для проросійського митрополита? Напишіть нам в коментарях. Не продали шалик через російський паспорт. Росіянку виставили за двері з бутіка в Мілані. Бренд Лоївітон відмовився обслуговувати представницю країни-агресорки. Жінка надула щоки і стала записувати відеозвернення для соцмереж. Мовляв, їй не втямки, чому росіянам не хочуть продавати товар. Детальніше про інцидент та позицію відомих брендів. Дивіться у випуску з вами. Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Без тяжкого люксу в мережі з'явилось відеозвернення росіянки, яка скаржиться на всесвітньо відомий бренд Луївітон. Жителька Ерефії нарікає, що через російський паспорт їй не продають трендовий шалик. Я мені сьогодні не продали веч в Луївітон, тому що я руске. Упс, а що трапилось? На диво жінка сама пояснює, що причина відмови більш ніж очевидна. Російське громадянство. Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что три дня девушка мне помогает, улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, их уже все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много раз со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она закончилась они, или последний экземпляр остался, она мне говорит, выдает фразу, что потому что вы русская. Під допусом росіянки сотни коментарів. Користувачі соцмереж дивуються, а чому жителька країни-агресорки попхалася в ненависну Європу? Чому гуляє вулицями Мілану? Одні жартують, мовляв, навіщо їй та шаль? Хай у рядні ходить, це ж по скрєпному. Інші пишуть жорсткіше відправити назад на болота. А деякі нагадують: ви напали на Україну, то не дивно, що вас не хочуть бачити в Європі. Я ж нагадаю, що це далеко не перша історія з відмовою в обслуговуванні росіянам у листопаді. Торік російський блогер Ельдар Джарахов поскаржився, що в Паризькому бути кулою Вітон йому відмовили продати сумку вартістю близько трьох тисяч євро. за словами артиста, спочатку працівники магазину охоче допомагали з вибором. Але на касі, побачивши червоний паспорт, пояснили, мовляв, не обслуговують громадян Росії. Подібні випадки вже траплялися й раніше ще у 2022 році році Селін відмовився продавати свої товари російській блогерці. Причина санкційні обмеження запроваджені після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Путініст та російський співак Філіп Кіркоров, як відомо, в чорному списку іншого бренду Баленсіага, він неодноразово розповідав, як намагався купити продукцію бренду в різних куточках світу і всюди отримував відмову. Що ж, репутація для брендів такого рівня куди важливіша ніж виручка за сумку, і прикро, що росіяни досі прикидаються, ніби не розуміють, яке відношення вони мають до війни, чи то пак СВО, як вони її називають. А що ви думаєте про таку позицію брендів? І чому, на ваш погляд, росіяни досі вештаються європейськими столицями в пошуках трендових речей? Невже на Росії дефіцит? Напишіть нам в коментарях. Плюс один народний депутат у Верховній Раді з'явився новобранець до слуг народу. Приєднався Дмитро Сленько. Нині він склав присягу. Чоловік посів місце колишньої слуги Анни Колісник, яка склала мандат після скандального листування про втечу з країни. Що відомо про нового депутата, дивіться у випуску з вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Сьогодні на пленарному засіданні Верховної Ради склав присягу Дмитро Сленько. Він став депутатом фракції Слуга народу присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Вже п'ять років Слонько працює у штаті Слуг, а відтепер представляє партію у Верховній Раді. Хто ж такий Дмитро Слинько? Чоловік народився у 1979 році в Києві. Слинько закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю міжнародна економіка. До початку політичної кар'єри Слинько був журналістом та редактором культурологічних програм. Працював у медіа ЮАПЕРШ, фокус та кореспондент. У 2019 році він балотувався до Верховної Ради як безпартійний депутат, однак не пройшов. Відтоді Слинько працював помічником депутатки Євгенії Кравчук. Політкиня на своїй сторінці поділилася новиною про поповнення у партії. Кравчук привітала Дмитра Слинька та позитивно відгукнулася про його роботу. Чиє місце зайняв Слинько? Наприкінці жовтня нардепка Анна Колісник втратила депутатський мандат. Ще в травні цього року вона виявила бажання залишити Верховну Раду і написала заяву про складання мандату. Раніше у 22-му році Анні колісник повідомили про підозру за даними слідства. Депутатка не задекларувала витрати на понад 4 мільйони гривень. Крім того, за рік до цього її ловили на скандальних переписках. У 21-му році у мережу потрапило фото, де колісник зазначає, що треба валити з країни. Так нардепка відреагувала на доповідь тодішнього головнокомандувача зсу Руслана Хомчака. Він наголошував на посиленні військової присутності Росії на кордоні з Україною. А що ви думаєте про нового слугу під куполом? Напишіть нам в коментарях. Так буде з кожним ворожим дроном. Прем'єр-міністр Польщі звернувся до росіян і показав уламки їхніх розтрощених шахедів. Мова про безпілотники, які збили над Польщею у вересні. Що про російські залізятча та потенційне вторгнення РФ думають європейці? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Я перебуваю на одному з об'єктів служби військової контррозвідки. Те, що ви бачите за мною, це уламки російських дронів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск опублікував це відео на своїй сторінці в мережі X. Він показав уламки російських дронів, які збили над Польщею в ніч проти 10 вересня. Туск також звернувся до росіян із застереженням. Так закінчить кожен ворожий дрон, кожен російський дрон, який пролетить над польською землею. Над цим ми працюємо. премєр міністр Польщі зазначив, що його країна інвестує мільярди злотих в оборону, щоб цитую убезпечити польське небо і землю від таких об'єктів. Що відомо про атаку на Польщу? На початку вересня, під час однієї з нічних атак на Україну, щонайменше 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Як стало відомо пізніше, мінімум п'ять з них летіли на логістичний хаб. у Жешуві. їх збивали переважно нідерландські F-35. Тоді Володимир Зеленський заявив, що загалом на сусідню країну летіло понад 90 дронів однак більшу частину з них збили українські протиповітряні сили. А от президент Сполучених Штатів Дональд Трамп спочатку припустив, що атака взагалі була помилковою. Це могла бути помилка, але незалежно від цього, я не радий усьому, що відбувається там. Однак міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відповів американському очільнику, мовляв, що масована атака була навмисною. У ніч, коли на Польщу летіло 19 безпілотників, над Україною було 400 і ще 40 ракет. Це не було помилкою. Польща також звернулася до північноатлантичного альянсу з проханням застосувати четверту статтю НАТО. Вона передбачає обговорення ситуації всередині альянсу однак не означає автоматичної військової відповіді. Незважаючи на те, що генеральний секретар НАТО Марк Рюте засудив російські дрони у Польщі у самому ж альянсі, не поспішали визнавати атаку спрямованою на польській території. Ми бачили, як безпілотники порушували наш повітряний простір в Румунії, Естонії, Латвії та Литві. Навмисно це чи ні? Але це небезпечно та неприпустимо. На засіданні північно-атлантичної ради в середу, вранці, союзники обговорили ситуацію у світлі запитів Польщі про консультації згідно зі статтею 4. У вересні росіяни ще кілька разів порушували повітряний простір країн НАТО. 13 вересня один дрон кружляв на територією Румунії, а 19-го три російські винищувачі літали над Естонією. Тоді віцепрезидентка Європейської комісії Кая Калас назвала вторгнення небезпечною провокацією та закликала підтримати оборону країн Східної Європи. А що ви думаєте про російські дрони над країнами Європи? Це провокація чи реальний намір Росії воювати проти європейців? Напишіть нам в коментарях на цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.